На відео колишній аеропорт Луцьк, що розташований за дванадцять кілометрів від обласного центру і знаходиться поблизу сіл Крупа і Лище. На цій території діє аероклуб «Авіалуцьк», де горіло майно.
Це от документація на літак. Залишки документації, тільки метал залишився.
Пожежа була вночі тридцять першого травня, горіло з третьої до п'ятої години ранку, каже Василь Герилів.
Побачили, в принципі, суб'єкт, який підходить з цієї сторони з забору. Бачили, в принципі, через п'ять хвилин його підготовки дуже таку яскравий спалах, який показує, що туди, швидше всього, що кинули щось типу коктейлю молота. І побачили, як він втікає, в принципі, в напрямку вже до траси.
За попередніми підрахунками, каже чоловік, збитків завдано на тридцять тисяч доларів США.
Тут стояв там хороший відремонтований капітально останній будиночок, в принципі, такий для гостей. О, там ми проводили наради, засідання, в принципі, там були всі документи, там була техніка, радіостанції, відповідно, все, що необхідно для експлуатації злітно-посадочного майданчика і літаків. О, тут стояв трейлер, в принципі, знову одного з пілотів, це трейлер з іншого пілота, вони собі мали там свої теж документи і, відповідно, всі побутові речі.
Поряд обгорів літак Ан два. Каже, на ньому не літали, планували ремонтувати. Розповідає, що на камерах спостереження зафіксували палія. Надати відео відмовився, каже, триває слідство. Щодо підпалу, поліцейські сьогодні відкрили кримінальну справу, каже дізнавачка Луцького райуправління поліції Вікторія Піхоцька.
Відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої – це умисне знищення або пошкодження майна. В рамках даного кримінального провадження призначено ряд експертиз, поліція встановлює свідків, очевидців. Санкція даної статті передбачає покарання на строк від трьох до десяти років.
До гасіння пожежі рятувальників не залучали, розповів Суспільному речник управління Де Ес Ен Ес Володимир Несторов. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.